Він чудодійний. Ми отримали його. На ньому ми бачимо ще он часів імперії монети. Це люди дарували за цій іконі, тому що по молитвами до Богородиці вони отримали те, що просили. Ця ікона у нас з'явилася і вже при перебуванні її в нашому храмі відбулися певні, ну, по крайній мірі, ті прохання, які люди молилися перед цією іконою, вони здійснилися. І люди подарували тут теж золоті навіть прикраси, тому що вони складали певні обітниці і обіцялися прийти з певними дарами. І по молитвами до Богородиці вона виконувала їхні прохання. Тому шануємо цю святиню, ми її маємо в нашому храмі. Прийде час, буде достойний кіот, я думаю, такий пристінний до неї. І вона засяє тут як перлина в нашому храмі. Зараз вона у нас знаходиться отам біля ікони Спасителя. Вона там постійно у нас лежить. Тому сьогодні ми маємо можливість віддати шану їй, поклонитися і в серці своєму попросити її заступництва. Ну і, мабуть, в кожного є якісь прохання звернутися до неї з чистим серцем.